Отже, кілька слів на камеру. Що я хочу вам сказати? Моє послання до світу, до вас. Живіть і будьте щасливими. Не на часі, кажуть вам, на часі. Жити завжди на часі. Тішитись життю завжди на часі. Множити скорботу не на часі. Оглядатися на чиюсь думку не на часі. Ділитися щастям, збирати щастя. Жити щастям на часі. Завжди. Множачи скорботу, ми тішимо ворога. Множачи радість, ми живемо всупереч. Ми наповнюємо себе життям. І ви знаєте, мої клієнти, люди, які навколо, всі люди, яких я знаю, вони справді радіють, вони сміються, вони щасливі. І, о Боже мій, вони навіть ходять на манікюр. Але вони бояться про це розповісти. Тому що ж не на часі, не на часі, заплюють, заклюють. Токсичне почуття вини, нав'язане нам отими не на часі, воно не про любов до інших, воно про нелюбов до себе. Любімо себе, вибираємо радість, вона на часі завжди.